Друзі, привіт! Для цього неймовірного десерту візьмемо грецькі горіхи 200 г і подрібнюємо в крихту в подрібнювачі.
Горіхи пересипаємо в окрему ємність, бо подрібнювач нам ще зараз знадобиться. Далі візьмемо фініки.
Тут в мене близько 180 грамів.
Із фініків нам необхідно видалити всі кісточки. Це дуже зручно зробити за допомогою ножа. Кісточка дуже легко виймається. Далі фініки нам необхідно також подрібнити у подрібнювачі. Подрібнену фінікову масу додаємо до горіхів. Це зручно робити або мокрою ложкою, або силіконовою лопаткою. А тепер фініки та горіхи нам необхідно перетерти до однорідності. І тепер нам необхідно розділити на три частини. Наш десерт майже готовий, залишилось підготувати для нього прикраси.
Візьмемо кунжут 30 грамів і обсмажимо.
Робимо це на сухій сковороді, постійно помішуючи, приблизно 3-5 хвилин. Вогонь ставимо середній. Далі із наших горіхів та фініків зробимо невеличкі ковбаски, довжиною вони близько 10-15 см. Із цих ковбасок зробимо прямокутники. Далі нам необхідно присипати ковбаску в кунжуті. Необхідно, щоб він у нас був з кожної сторони. Тепер, друзі, за допомогою палички для суші, або в кого нема, можна навіть і руками, зробимо отвір посередині кожної ковбаски. Отвір має бути досить широкий, щоб помістилося побільше шоколаду, однак це знову ж таки на любителя, хто на дієті, можна взагалі шоколад і не класти. І нам обов'язково, щоб шоколад не витікав, необхідно зробити бортики з обох боків.
Тепер переходимо до самого шоколаду. Нам необхідно 2 кондитерських мішка.
І наповнюємо один мішок білим шоколадом 80 грам, а другий чорним шоколадом 15 грамів.
Обов'язково мішки зав'язуємо резинкою або просто на вузол, якщо достатньо місця. Наливаємо в ємність дуже гарячу воду, майже кип'яток. І занурюємо туди мішки. Нам необхідно, щоб шоколад розтанув і став повністю рідкий. Шоколад розтанув, робимо отвір. В мішечку, там, де білий шоколад, отвір має бути побільше, а там, де чорний шоколад, зовсім невеличкий, майже як голка. Можна зробити голкою або зубочисткою. Наповнюємо наш десерт білим шоколадом. Щоб шар був рівний, я ще проходжу чайною ложкою. А тепер, і для мене це виявився найважчий момент, робимо смужки з чорного шоколаду. Однак отвір в мене вийшов більше, ніж має бути, і тому смужки не зовсім смужки, а більше схожі на плями. Однак, я дуже сподіваюсь, друзі, у вас цей процес вийде набагато краще. Тепер, друзі, для отримання візерунку проводимо одним впевненим рухом дерев'яною паличкою для суші зверху до низу. Ось бачите, який гарний малюнок виходить. Залишилось поставити десерт в холодильник, щоб шоколад застиг близько на 1-2 години. І нам залишилось ножем розрізати на невеличкі квадрати, щоб у нас вийшли по формі як цукерочки. І можна смакувати. Дуже гарно смакує з чорним чаєм без цукру, тому що цукерки дуже солодкі. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь та ставте лайки. Ось так гарно цукерочки виглядають в розрізі. А які вони смачні, це просто має кожен спробувати. Всім раджу. Друзі, а на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, всім смачного і гарного настрою!